Тетяна, жителька прикордонного Краснопілля, прийшла до банку одягу, аби обрати необхідні речі для рідних.
Я взяла мамі дубльонку, зимовий одяг, тому що дуже часто в нас обстріли. Мама сидить в погрібі.
Гарне покривало.
Да, гарне покривало, мамі сподобалось. Тому мені також допомогли, я людина небагата. От, і ця дубльонка да, мамі підійшла, в погрібі постелили, тому що дуже часто нас обстріли, сидимо, мерзнемо.
Родинний банк одягу запрацював у Сумах у липні цього року. Його розгорнули у приміщенні дитячої бібліотеки-філії №3 для допомоги внутрішньо переміщеним особам із прикордоння Сумщини та переселенцям із інших областей. Тут люди за потреби можуть взяти одяг, дорослий, для дітей, ковдри та взуття.
Починаючи з футболок, закінчує теплим пальто, куртками. Далі пішло у нас теплий одяг дитячий, чоловічий одяг, жіночий одяг. У нас одягу достатньо, але тільки треба зараз великих розмірів.
Волонтери розповідають, серед тих, хто приходили до банку, переселенці із Білопілля, Краснопілля, Юнаківки. Заходять і люди, які виїхали із гарячих точок.
Чоловік з Бахмута, йому 72 роки. І він, зріст його приблизно 1,90 м. І коли він звернувся до мене, в нього були сльози. Говорить, я мав все і за деякі години втратив. І тепер я звертаюся до вас і велике вам дякую.
Збір речей ініціювали працівники бібліотеки спільно із представниками організації Червоного Хреста.
До нас звертаються люди за потреби. От, наприклад, потрібно взуття підросткове, чоловіче, жіноче взуття. Ми звертаємося до людей, і люди нам допомагають. Дуже багато людей з нашого міста Суми привозять кожного дня. Немає жодного дня, щоб нам не було допомоги від людей.
Також зараз у бібліотеці організували акцію «Теплі серця», аби допомогти військовослужбовцям.
Ми просимо наших містян і гостей міста, якщо у вас є теплі речі, з яких можна буде потім переробити їх, розпустити і зв'язати нашим захисникам і захисницям шкарпетки, чи це бафи можна в'язати, це можна пояси в'язати і рукавички в'язати спеціальні.
Прийти і підібрати необхідну річ можна із понеділка по четвер з 10:30 до 15:30. Новини СТС.
Була на учобі.